Струнко. Слава Україні! Так, хочу нагадати, що минулої суботи на всій Україні святкували День українського спортовця і проводили заходи в честь цього свята. І так само в нашій школі ми проведемо сьогодні свято спортовця. Почнемо з футбольного турніру, в якому приймають участь команда десятого класу. Привітаємо її. Команда восьмого класу, команда дев'ятого класу і збірна команда вчителів і учнів. Так, слово для привітання надається методисту відділу освіти Євгену Михайловичу Матвієву.
Ось, я вас всіх вітаю. І, власне, в часі Дня спортовця дуже чудова нагода у вас є поміряти силами своїми товаришами для того, щоб і в подальшому формувати збірну команду школи для досягнення і далі результатів, вищих результатів спортових таких змагань. Ось, і дуже приємно нам, вчителям, з вами сьогодні також е, пригадати молодість, поміряти силами, також укріпити своє здоров'я в часі Дня спортовця. Дуже є така велика приємність і, мабуть, не всюди, не в всіх школах е, таку змогу мали вчителі і учні поміряти своїми силами. Це дуже дякую е, Сергію Володимировичу за організацію такого турніру. І надалі хочу сказати, що День спортовця – це не тільки день чи тиждень, а це, власне, повсякденна щоденна праця тощо. Ми вже в часі Дня спортовця, ваші е, товариші, е, спільно разом, ми були в Белзі, робили майстер-клас з роликового спорту. В неділю в Сокалі на площі презентували такий вид спорту, як роликовий спорт. Один із різновидів його вже буде в нас е, в Японії в двадцятому році на Олімпійських іграх презентований як офіційний олімпійський вид спорту. А сьогодні побажаю вам гарної такої гри. Ось е, перемога того, хто прийняв участь. Головне не перемога, а участь. Олімпійський принцип, який відбувається. Дякую всім, що долучилися і маєте бажання сьогодні з нами позмагатися.